Добрий день. Сьогодні 20 липня, Полтавська область. Хочу розказати про такі інжирні нектарини, як Донат і Концеттіна. Оце Концеттіна була. Тут ще щось висить. Ось дивіться, були тріщини, загнивання. Солодка, але ще відчувається недозрівше. Зараз підемо подивимося на Донат. А це Донат. Ось такі бублики, мухи на них. Дивіться, що робиться. Тут нормальний, нормальний. Тут ось раніше згнив. О. Ось таке. Двічі оброблено Світчем. Кучерявості не було. Всі персики обробляються одинаковісінько. Ну, ці ось ціленькі. Да, гарні. Які вони смачні, які вони солодкі. Питань немає. Ну, з цією гниллю, що їм ще треба? Навіть не знаю. Знову вертаюся, недавно відео знімав за лісостеповий, ну це персик. Не дуже були в мене відгуки про нього гарні через те, що по смакових, я вважаю, є краще. Ну, зато по стабільності, ну, сьогодні був на базарі. 70 гривень за кілограм отакі персики. Більше 20 кілограм повіз, продалось за 2 години чи за 3, 2 години, ну, 2 години продали. Я вже ж не те, що там на вид, там поки розрізаю, показую, нате, пробуйте, люди. Ну, да, кажуть, проти того, що там в маркетах продають, так це небо і земля.
Ну, хочеться щось добрішого. Ну да, Sugar Time був там попередній, да, гарний. Гниль невелика була. Лісостеповий супер. Ну, це калдезі. Ще не готові. Розмір гарний, нектаринчик. Поки що тримаються, але не всі. Ага, ось. Дивіться. Гнилий. Добре, що побачив, хоч ще не перейшло на інші. Ой, блін, трудне з цими персиками, нектаринчиками. Так, Біг Топ. Ще не готові. Ну, забарвлення вже набрали такі. Ух, вогонь. Буря була, збила зелений. Ні, поки що не гніють. Класно. Так. Wine Gold. Жовтіють. Ох і здоровительні плоди. Да, буря позбивала, бляха-муха. Ага, ось тут тріщина. Видно, того воно і впало. Ну, подивимось далі, що буде. Такі здоровительні. Оце такі вони більш гумові. Так, персик Ice Peach. Ну, красавчики. О, буря ламала, вивертала все тут. Так, знову вертаюсь до доната. Ось, знову гнилий. Були тріщинки. Ну, все. Ну, що сказати. Красота требує жертв. Ну, це теж нам не підходять такі жертви. Так, завершу невеликий огляд на позитиві. Ще один біктоп. Гнилих нема. Класно. О, блін.